Два теплогенеруючих підприємства «Облтеплокомуненерго» та «Ніжинтепломережі» готуються до початку нового опалювального сезону. Кажуть, з технікою проблем не буде, усі регламентні роботи виконуються вчасно. Однак початок нового сезону все одно під питанням, бо ж минулий завершили з боргами за електроенергію та розподіл газу. І позиція енергопостачальників у цьому питанні доволі жорстка.
Облтеплокоммунэнерго шестнадцать миллионов, это Нежин теплосети шесть миллионов и Прилуки там один и шесть десятых миллиона. То есть в чем вызвана такая ситуация? Мы вроде как облтеплокоммунэнерго договорились о том, что будем летом график выполнять, он не выполняет график.
На сегодняшний день проблематичны только, можно сказать, что две, э, две теплосети, это облтеплокоммунэнерго. Потребление теплокоммунэнерго на сегодняшний день, ну, как бы условно допустимые долги размером восемьсот тысяч. По Нежину миллион, по Прилукам задолженности нет.
Через борги за світло Ніжинтепломережі стоять з кінця квітня. Кажуть, зараз збирають те, що їм заборгували абоненти. І все б нічого, якби не двісті сімнадцята постанова Кабміну. Відповідно до неї, левову частку коштів, які потрапляють на рахунки, національний регулятор розподіляє між НАК «Нафтогазом», який постачає блакитне паливо, магістральними газопроводами, які його транспортують, та Чернігівгазом, який паливо розподіляє. Решта коштів йде на податки, зарплати і поточні ремонти, говорить директор тепломереж Валерій Зімін. Розраховуватись з боргами за електрику просто нічим.
Перспективи погашення цього боргу ми бачимо тільки, тільки в, з початком опалювального періоду. Коли ми працюємо, тоді ми зможемо, будемо якісь средства, якісь кошти направляти в напрямку погашення боргу. Ми його бачимо погашення у січні місяці, але ж до початку січня місяця треба вирішити, щоб підприємство було включено до роботи.
Аналогічна ситуація і в облтеплокомуненерго. Окрім постанови Кабміну, їм також заважають розрахуватися ще й борги споживачів. Винні тепловикам, як не дивно, всі – і населення, і держава.
Якщо ми беремо нашу дебіторську заборгованість, вона на сьогоднішній день складає сорок шість і чотири десятих мільйона гривень. Тобто це бюджет дванадцять і чотири десятих на перше число, пільги та субсидії п'ятнадцять і одна десята мільйона гривень, населення шістнадцять і три десятих мільйона, інші споживачі два і шість десятих мільйона гривень. Різниця в тарифах, яка за-, не компенсована за четвертий квартал, майже дев'ять мільйонів дві тисячі п'ятнадцятого року.
Здавалося б, є ще й субсидії, але їх, як виявилося, на оплату негазових боргів направляти не можна.
Ми не можемо направити, наприклад, в оплату електроенергії, тому що постанова двадцята дві тисячі п'ятого року забороняє це робити. Це тільки гроші, які можуть бути направлені на, спрямовані на оплату е, за газ і транспортування газу, а боргу немає.
Та от біда, Чернігівгаз, який займається розподілом блакитного палива і якому тепловики винні грошей, брати неживі субсидіарні кошти навідріз відмовляється.
пятьдесят процентов от населения, которое протранспортировано в Черниговской области, мы получи-, мы получили льготами и субсидиями. И если на поставку у меня ушло семьдесят человек с предприятия, то на транспортировке газа осталось две тысячи человек на предприятии. И десять миллионов заработной платы я должна выложить каждый месяц. Поэтому свои хозяйственные результаты и свои обязанности перед трудовым коллективом и за безавари-, безаварийную поставку природного газа и также подготовку к отопительному сезону я льготами и субсидиями не сделаю.
Після довгих перемовин за посередництва голови облдержадміністрації постачальникам таки вдалося досягнути хиткої згоди. Не пізніше двадцятого липня тепловики підписують договори реструктуризації з Чернігівобленерго з конкретними для кожного підприємства цифрами. А розібратися з боргами ніжинських тепломереж перед Чернігівгазом обіцяв допомогти очільник облтеплокомуненерго.
Давайте мы друг друга поддерживать и нормально, вменяемо разбираться в ситуации. Поэтому, Виктор Михайлович, я, э, основная просьба — это все-таки найти понимание между Нежинской тепломережей и Черниговгазом. То есть снимите этот вопрос, чтобы было с Аллой Артуровной понимание по этому вопросу. И э, тоже я ожидаю, что завтра будут подписаны по Нежину и графики и с энергосетями, и с Черниговгазом.
Щоправда, ці заходи проблему заборгованостей можуть зняти лише частково і сьогодні. Аби вирішення питання носило довготерміновий та систематичний характер, необхідні зміни до законодавства та урядових постанов. В адміністрації кажуть, готові включитися в лобіювання цих змін, але потребують уточнення, які зміни і в яких документах мають відбутися.
Виктор Михайлович, я от вас жду тогда пояснительную записку, где нужна поддержка по, распред... по перераспределению, по, именно с привязкой к законодательным актам, или это внесение изменений в постановление Кабмина. Значит, получат все наши депутаты. Я озвучу в среду на планерке с Зубко э, этот вопрос. Будем добивать.